І так, друзі, показуємо, як дістаємо дно восьмирамочного вулика пилкозбірник. Підняли верхню кришку і дивимося по часу, скільки це у нас піде на розбір самого дна. 18-19. Я думаю, буде цікаво. Щоб ви розуміли, там дуже-дуже багато деталей. Але ось так дістається. Далі в нас легенько виїжджають детальки. Все дуже легенько, без напряга. Думаю, одна-дві хвилинки, а може навіть і одна. І все. Все. Дісталась остання деталька, і ми маємо дно пилкозбірник. Ось в такому варіанті. Тому все дуже-дуже просто і дуже-дуже швидко. От, 20 хвилин. Одна хвилина і дно розібране. В принципі, тут немає що чистити, практично все. Знову ж таки змазка і поїхали далі заливати. Тому якось так. Кому потрібні прес-форми, номер телефону в шапці профіля, залітаємо, замовляємо.